У нас зараз буде купання. Ось у нас такий тазик, вода тепла. Ось наша пташка. Тут я підготувала ось такий мікрофібра рушничок. Я її витру після миття і вже потім буду досушувати феном. Ой, подобається. Ой, подобається. Іди подивись, як пташка плаває. Ідеш? Не бійся. Він боїться, вона його клюнула в нос. І рушничок. Опа.